Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити про антидепресанти, про те, як вони мені колись дуже сильно допомогли, по суті, врятували життя. Хотів би зняти стигму вашу з антидепресантів, яку нав'язало суспільство, якщо у вас вона ще є, і просто поговорити про суб'єктивний досвід, а мій і моїх близьких. Отже, друзі, а вперше я познайомився з антидепресантами, і поки що це був єдиний раз, коли їх використовував, трошки більше трьох років тому, три з половиною, та? А на початку двадцять другого року, ще перед повномасштабкою, але мені вже було дуже погано, в мене була прям важка депресія, було супер складно вставати з ліжка, було супер складно взагалі функціонувати, там навіть в душ ходити, просто хотілося весь час лежати, не бачилось щастя ні в чому, абсолютно немає ніякої радості, спиш по дванадцять годин і все одно почуваєшся хірово, і не знаєш, для чого встаєш зранку. Отаке от відчуття, яке тривало місяцями. Якщо є такого роду симптоми хоча б більше двох тижнів, дуже ймовірно, що у вас депресія, і є великий сенс піти до психіатра, до або клінічного психолога, або психотерапевта і діагностувати. Ну, тільки вам препарати може приписувати психіатр, тому в будь-якому випадку хороша ідея, якщо вам дійсно зле, піти до психіатра, того що я от коли вперше дізнався, я от, в принципі, просто поспілкувався з своєю знайомою, тільки познайомився з людиною, там була як фан-клуб зустріч любителів одного подкасту, і вона мені порадила, вона нічого не радила, вона просто сказала, що їй було дуже важко, була депресія, важко було вставати з ліжка, бла-бла-бла, прям я такий слухаю, це все про мене. І вона каже, ну я вже як пару місяців приймаю антидепресанти і набагато краще почуваюся, вже прям хочеться жити, не хочеться з вікна вийти, хочеться вставати зранку. І я такий, ого, окей. Типу, це була перша людина, з якою я в житті взаємодіяв, яка приймала антидепресанти, і якій стало краще, і яка не була, як в моєму уявленні мало бути, що люди, які приймають антидепресанти, з ними щось дуже не так, вони прям, типу, ну, психи і так далі. Ну, це все нав'язані речі з... Не знаю, звідки вони взялися, якщо чесно. Можливо, через стигматизацію психічного здоров'я в Радянському Союзі ще, і те, що всіх ховали подалі, що в нас всі здорові, всі, хто з інвалідністю, ми їх ховаємо, вони на вулицю не виходять, всі, хто мають якісь питання з ментальним здоров'ям, теж ховаємо їх, засовуємо в дурки подалі від всіх, бо у нас всі здорові, умовно, так? Тому дуже стигматизовано було психічне здоров'я, на жаль. От. Хоча від цього проблеми нікуди не ділися, і проблеми з залежностями нікуди не ділися, вони насправді на теренах України та й загалом всього совка колишнього прям загострені питання залежностей і ментальних захворювань, розладів і так далі. Отже, друзі, повертаюсь до суті. Так от, я таки наважився, <laughs> я послухав цю людину, я такий, хм, можливо, воно дійсно допоможе. Я наступного ранку, прямо ж зразу наступного ранку загуглив психіатр, знайшов адресу, пішов вживу. Зараз, до речі, онлайн набагато більше є способів знайти собі психіатра або психолога, тому, в принципі, ще легше, особливо, якщо ви з менших якихось містечок чи сіл. От, і все, пішов на консультацію, розказав про симптоми, пройшов тест на депресію за шкалою Бека. У мене там була вона як відчутна депресія, там якось є там легша, помірна і є прям виражена. От у мене була виражена депресія. І мені виписали дуже стандартні сертралінові антидепресанти. Вони, в принципі, в більшості виписуються як основні. По суті, англійською це ес ес ар ай, це інгібітори зворотнього захоплення серотоніну. Блокування інгібіторів цих відбувається, як, як воно працює. Тобто у нас серотонінчик то виробляється в мозку, і він відповідає за те, що ми, не знаю, були, хотіли жити, <laughs> ходили прямо, відчували свій статус в суспільстві і так далі. Там багато є насправді в нього. Я не науковець, не спеціаліст, я знаю тільки такі дуже поверхові знання, але я розказую про свій суб'єктивний досвід, що мені допомогло. Так ось, оця штука як працює? У вас той серотонін виробляється, а потім він е, якби знищується. Це називається зворотнє захоплення. А е, ці антидепресанти працюють так, що вони зупиняють це знищення. Відповідно, зупиняють зворотнє захоплення, тобто серотоніну стає більше і більше і більше. І він починає на ваші рецептори діяти, і ви починаєте краще почуватись. Хочеться вставати зранку, хочеться з ліжка взагалі вилазити, хочеться щось робити. Бачиш якісь щасливі моменти, а не тільки сумні, можеш десь трошки щастя відчути, трошечки радості відчути і так далі. О, тому там, в моєму випадку, вони мені дуже сильно допомогли. Там за кілька місяців я вже бачив результати. Півроку в мене тривав курс. Після того я потихеньку сходив. Хоч і, ну, коли зійшов, було трішки важче, але я вже адаптувався. Тому що, ну, я люблю таку аналогію, антидепресанти – це як коли машина загрузла в багнюці, це ніби її штовхнути, щоб вона почала рухатись сама. Це так само працюють антидепресанти. От. Вони просто дозволяють, або, типу, так ніби ви одягаєте окуляри і починаєте все бачити класно. Але ці окуляри в той же час покращують ваш зір. І ви в результаті, після того, як їх знімаєте, поносили їх якийсь час, півроку, рік, ви починаєте бачити класно самі. От, а, о, до речі, <laughs> ще є прикольна аналогія. Недавно розказував друг, коли на велосипеді їхати, Вчитися на колесах, таких ззаді прикріпляють колеса навчальні, це то саме. Ви навчилися їхати з ними, вам легко їздити, потім їх знімають, ви вже їздите собі самі. Отже, в моєму випадку це було прям дуже важливо. Також є мої знайомі, друзі, близькі, хто їх теж пробував. Саме такого типу антидепресанти є різні. Лікарі призначають різні, залежно від вашого випадку, тому що одні можуть не спрацювати, тоді треба спробувати інші. Та? Завжди є якийсь період на тестування. Я поділюся от саме цими сертраліновими ес ес ар ай антидепресантами, досвідом. Будьте готові, що там в перші якісь тижні, дні вас може навпаки підсилювати симптоми, ваші негативні, там тривожність включатися дуже сильно може і так далі. Але потім воно прийде. От. І ще дуже важливо те, що їх важливо вживати регулярно, кожен день. Якщо ви десь пропустите день, це ще ок, якщо два, то вас може, ну, прям починати коробити так нормально, того що вже, вже відбулося е, якби застосування цих антидепресантів регулярне. Відповідно, сходити з них теж треба дуже поступово, та які ви починаєте. Там спочатку четвертинка, половинка, потім ціла таблетка. Отаким чином. У мене таке було, що я десь працював дуже багато, прям, ну, запрацювався, забігався, навіть не мав часу піти купити ліки. І от два дні не попив, і мені почало прям сильно тривожити мене почало. І після того я от собі регулярно їх купував, все було супер. І чесно, вони прям дуже важливі для мене були, реально врятували життя, по суті, тому що багато хто, в кого важка стадія депресії, навіть якщо жартома, задумується про те, щоб закінчити життя, і щоб це все завершилося, ці, ці важкі страждання, коли немає взагалі навіть частинки радості в житті, навіть про, проблиску на щастя немає. Тому е, щира рекомендація, якщо е, хтось з ваших близьких чи ви страждає на депресію вже тижнями, там, місяцями, немає ніякого сенсу, вставати з ліжка важко і так далі, або ще багато симптомів, насправді, ну, в депресії є багатько симптомів. Можете подивитися в описі до цього відео, я залишу е, як повний перелік симптомів депресії. Там насправді від недосипання, так і до пересипання, від недоїдання, так і до переїдання. Там може бути дуже багато різних крайнощів. Але також, до речі, залишу посилання на тест Бека за школу, за шкалою депресії. От. І, в принципі, бажаю вам, друзі, щоб вам ніколи не знадобилися антидепресанти чи вашим близьким, але, як мінімум, розуміти, як це працює, я вважаю корисно, особливо того, що ви можете тоді з людиною, яка зараз в депресії і приймає антидепресанти, спілкуватися адекватніше розуміючи, що це таке, і не стигматизуючи її якось. Дякую за перегляд. Пишіть свої коментарі про ваш досвід або ваших близьких з антидепресантами. Бабахніть лайк, якщо сподобалось відео, і побачимося в наступному.